Від Господа Бога прийде перемога. Він із нашим військом стоїть у бою. В ньому та сила, він нам охорона. Лиш з ним запануємо в нашім краю.
Серце стискає біль, сльози наповнюють очі. Ворог прийшов лихий, знищити неньку нам хоче. Стала близькою смерть, розбиті доми в руїни, линуть вночі і вдень молитви із України. Від Господа Бога прийде перемога, Він із нашим військом стоїть у бою. В ньому та сила, він нам охорона, лиш ним запануєм у нашім краю. Все буде добре в нас, неньку Господь оздоровить, рани загоїть час, народиться мир із крові, ворог впаде в ганьбі, зникне весь страх і тривога. Ми на своїй землі разом прославимо Бога. Від Господа Бога прийде перемога, Він із нашим військом стоїть у бою. В ньому та сила, він нам охорона, лиш ним запанує у нашім краю. Від Господа Бога прийде перемога, Він із нашим військом стоїть у бою. В ньому та сила, він нам охорона, лиш ним запанує у нашім краю.
Дорогі друзі, сьогодні 21 січня і Перша Львівська церква християн віри Євангельської Віфанія в черговий раз роздає продуктові набори для переміщених осіб Які знайшли прихисток на території Львова і Львівської області, втікаючи від війни і військових дій на території Сходу, півночі і півдня нашої держави. Сьогодні в нас такий дуже великий день, тому що ми роздаємо 1000 продуктових наборів. До обіду ми роздали майже 500 наборів. Зараз після обіду у нас друга черга, ще чергових 500 наборів. Причому ми роздаємо цього разу тим людям, які щонайменше 2 місяці не отримували допомоги від нашої церкви. І ми маємо можливість спілкуватися з цими людьми. І сьогодні дуже-дуже багато людей. Це Донецька область, той самий Бахмут, про який ми всі знаємо, а також дуже багато людей із півночі України, з Харківщини, з Сум, з тих територій, які щоденно зазнають обстрілів. Також дуже багато людей, які вже втекли з окупованих територій. Зокрема, сьогодні ми говорили з людьми, які буквально нещодавно, декілька місяців тому, виїхали з Енергодару, з Лисичанська, із тих місць, які вже перебувають тривалий час під російською окупацією. Цим людям дуже часто буває у Львові важко забезпечити свої потреби, пов'язані з продуктами харчування. Дуже часто затримуються соціальні виплати, які вони мають отримувати. І ця продуктова допомога, також допомога, яку ми надаємо одягом, засобами гігієни, ковдрами, подушками, є, по суті, для них дуже важливою для того, щоб хоч якось триматися на плаву в тих важких умовах, в яких вони опинилися, втративши все. Тому насамперед ми дякуємо Богу за те, що маємо можливість служити цим людям. Дякуємо усім, хто підтримує це служіння, і просимо вас, ваших пожертв, вашої допомоги, вашої підтримки для того, щоб це служіння продовжувалося. Ви бачите, сьогодні ми розпочали реєстрацію на 1000 людей, і 1000 людей прийшла. І якщо б ми зробили реєстрацію на декілька тисяч людей, їх би і стільки прийшло, тому що дуже багато людей потребують допомоги. Але ми не зможемо цього робити, якщо ви не будете поруч з нами, вашими молитвами і вашою підтримкою. Тому приєднуйтесь до нашого служіння, і нехай Господь вас благословить.